СлаваІсусуХристу! Дорогі брати і сестри у Христі! Ми ще живемо в атмосфері Різдва. Колядки ще звучать, свічки ще горять. Але церква сьогодні ніби тихо запитує нас: а що залишилося в серці після свята? Бо Різдво – це не лише одна ніч, це не лише подія, це присутність Бога серед нас. Світло прийшло в темряву. Євангеліє різдвяного часу говорить просто і сильно. Світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. Христос прийшов у світ не тоді, коли все було готове, а тоді, коли було темно, важко і неспокійно. Так само Він приходить і в наше життя. Не тоді, коли ми ідеальні, а тоді, коли ми втомлені, зранені, розгублені. Бог приходить тихо. Христос не народився в палаці, не з'явився силою. Він прийшов як дитя. Бог і сьогодні приходить тихо, через слово, через людину, через несподівану зустріч, через тишу серця. І питання не в тому, чи Бог говорить. Питання, чи ми зупинилися, щоб почути. Після свята починається шлях. Понеділок після Різдва – це день повернення до буднів. Робота, турботи, реальність. І саме тут перевіряється віра. Бо Різдво не закінчується, коли закінчується святковий стіл. Різдво триває, коли ми прощаємо, терпимо, молимося, не втрачаємо надії. Прийняти Христа означає жити інакше. Євангеліє каже: тим, які Його прийняли, дав владу стати дітьми Божими. Прийняти Христа – це не просто знати про Нього. Це дозволити Йому входити в наші рішення, у наші слова, у наші стосунки. Навіть у понеділок, навіть у будень, навіть тоді, коли не хочеться. Дорогі брати і сестри, Христос уже народився. Світло вже прийшло. Тепер черга за нами – відкрити серце і впустити Його. Нехай цей понеділок стане початком життя з Христом, не лише у свята, а щодня. Амінь. СлаваІсусуХристу!